Всім доброго дня. Сьогодні ми тюкуємо ту першу площу, що ми молотили 2 гектари, вже раз перейшли. З одного покоса вийшло 51 тюк. Вже трохи всохлося, вже трохи йде. Зараз приїдемо з тамтої сторони, бо вітер, вибачайте за вітер, щоб трохи менше летіло. Йдемо зараз тюкувати, покажу. Вже переїхали, трохи менший вітер, в очі летить. Потрібно підкидати, бо покоси трохи широкі. Так, вже тюкуємо. Ми вже четвертий покіс тюкуємо. Оцей покіс, що збирають якраз, він був самий менший, то якраз та смужка лишалася. Один прицеп вже повний, і другий вже половина є. Тюкуємо далі. Так, вже стюкували людям. Скільки вони хотіли, стільки ми їм стюкували. Стюкували ми їм 3,5 десь покоси. Ну і ще поперечку прийшли з тої сторони один раз і з тамтої сторони раз. Ще лишається 4,5 покоси. Ячмінка на тому полі була, гарний ячмінь, і врожай, і солома. То чекаємо. Може, ще будемо тюкувати. Так, ще хотіли тюків, то тюкуємо решту далі. Так, вже стюкували, лишається ще один покіс поперечки. Трактора грузи. Їдемо ще один покос тюкуємо і все, і на нині вже все. Молотити не годен, певно, молотити будемо завтра. Трохи падав дощ. Завтра десь будемо молотити. Ще лишається кусочок. На сьогодні вже точно все.